П'ятнадцять шістдесят чотири, як я можу до вас звертатись?
Світлана, так?
Вас не чути.
Світлана, так?
Ви мене чуєте?
Я чую.
Так, будь ласка, Тетяна.
Світлана, так ваше ім'я?
Як я можу, е, чим я можу вам допомогти?
Тетяна. Перепрошую, Тетяна. Тетяна. Е... Я зразу хочу сказати, що заборонено і відхилено усі оферти та пропозиції, озвучені оператором, а також увідомляю вас про використання імені роду, опубліковано в газеті «Я пенсіонер» за номером дев'ятнадцять двісті тридцять три дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на сторінці два. Дух, душа в тілі мужчини слов'янських родів, родів аріїв, роду русів, старійшина земельно-родової общини Джерело Рода, землі Галичини, хазяїн на своїй землі і всього, що дано в дар творцем, безкоштовно, без плати і комісій, традиційний наслідник всіх благ і всього своїх батьків, прабатьків, пращурів, мужчина Олег, який тут родився на своїй землі з усіма правами від оплодотворіння і до останнього подиху. Номер телефону, з якого я зараз телефоную, є власністю земельно-родової общини Джерело Рода. Якщо ви зараз кинете слухавку, це буде ваша конклюдентна дія визнання того, що ваша компанія, ваш уряд є приватною піратською організацією. Наша розмова записується і буде викладена на YouTube канал. Усім приватникам і менеджерам, до кого це відноситься, вже і зараз наказую зупинити обман, маніпуляції, знущання, геноцид над мужчинами, жінками, чадами, які родились тут, на своїй землі і ніколи не були мігрантами. Вже і зараз заборонено, заборонено, заборонено безпідставне відключення електроенергії, травлення хімтрейлами та будь-які воєнні дії на нашій землі. Усім піратам, ус, усім піратам, тварям, пар...
Вибачте, будь ласка, будь ласка, вибачте. З цього приводу ви за відключення електроенергії я можу запропонувати вам зареєструвати звернення.
усім не, не...
Це е, передумовлено порядком роботи урядової гарячої лінії. Будемо реєструвати звернення, ні?
У мене ще одне речення, і я завершив. Усім піратам, тварям, паразитам, які віддають накази, і всім, хто їх виконує, на знищення світлоносної раси, безкінечно горіти в вогнянім озері. Така моя воля. Вам і усім на землі любові. До побачення.
Дякую. Гарного дня.